Ні, я буду йти захищати Україну. І, скоріш за все, це хтось дав зі своїх. Вони зайняли позиції свої, колону машин російських. Російські війська зайшли в Херсон, і дуже гучно було. Було чути танки, кулеметні черги. Він мені в дванадцять ночі написав, що лягайте спати, все добре.
Доброго дня.
Доброго.
А давайте з вами познайомимось.
Давайте.
Як вас звати?
Ольга.
Валерія. Ольга, скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Дуже приємно. Ми приїхали з Херсонської області, да, селище під Херсоном, Білозерка.
Я знаю, ваш чоловік служив.
Так, він пішов добровільно в тероборону.
Підкажіть, а ви відмовляли його?
Відмовляли. Він перший день, він коли тільки почалася війна, він працював в Києві. В перший день на ніч він приїхав з Києва сюди. Приїхав, я думала, що він приїхав до нас, просто щоб бути з нами. А він приїхав на ніч і сказав, що я вранці йду в воєнкомат. Ні, я буду йти захищати Україну, нашу землю, каже, діти, все, це наша територія, наша земля. Я від, від його як казала, що ні, ні, не треба, ні, каже, як, як я буду сидіти з дітьми в підвалі, як я буду прятаться і буду, як я буду потім смотреть дітям в глаза. двадцять п'ятого він пішов в воєнкомат і їх відправили додому. Відправили додому, на наступний ранок був збір у них біля воєнкомату, двадцять шостого, двадцять шостого числа їх забрали, відвезли. Куди відвезли, ми не знаємо. З двадцять восьмого лютого на перше березня зв'язок з ним обірвався. Російські війська зайшли в Херсон і дуже гучно було. Було чути танки, кулеметні черги. Він мені в дванадцять ночі написав, що лягайте спати, все добре. І вранці, десь приблизно біля п'яти ранку, я йому вже писала, він не відповідав. Потім ми вже на ранок побачили страшні відео з Бузкового парку з Херсоном. Їх е- просто розстріляли. Ті, хто повернувся живий, вже розповіли, що так, їх відправили на, е- в парк, вони зайняли позиції свої, але вони повинні були встріч-, зустрічати колону. Колону машин російських. Російська армія, вони знали, що вони там в парку, і їх просто, е, так, е, і, скоріш за все, це хтось дав зі своїх, тому що вже знали, де позиція у них, і вони вже за триста метрів до того парку, вони просто їх розстрілювали.
Хтось здав, мабуть, да? Угу.
Е, офіційно нам ніхто не подзвонив, не сказав. Вони у нас вже жили в поселенні, вони до нас заїхали туди, і російські.
Угу.
Е, виїхати не можна було. Я Морги, больни... лікарні, все обдзвонила, але його не було. Перші два дня тіла просто лежали в парку. Місцевій владі заборонили навіть наближатися до парку. І в нас є священник на свій страх і риск. Він зібрав, він знайшов машину, знайшов хлопчиків, які позбирали тіла, і він їх придав землі, просто їх захоронили, щоб вони не лежали в парку. Чоловіка серед них не було. То я надіялася, що він в полон. Но наскільки я знаю потім, що їх розстріляли. Нікого не брали в полон, нікого не залишили живим. Шукали ми його місяць. тридцять першого березня мені подзвонив знайомий. Він працював у нас в поліції. В морг привезли перших дванадцять чоловік. І серед них був один чоловік з документами. Хто там був серед, серед цих дванадцяти, всіх просто почистили. Документів, ні воєнний квиток, нічого з собою не було. Навіть е, зброя. То в парку не було нічого. Ми приїхали, вийшов чоловік, працівник моргу. Батько чоловіка, його не пустили туди. Опізна... Опізнання проходило по фотографії. З цих дванадцяти мій чоловік був, не було найбільше руйнацій. Тому його опізнавали по фотографії. Я просила показати тіло, але сказали, що там нема на що дивитись. Але єдине, мене запитали, чи буду я забирати тіло. Да, я говорю, в смислі, говорю, як?
Питання для мене.
Ну, звісно, буду. Якщо прийдуть російські е, війська, якщо хтось, е, якщо займуть уже е, будівлю моргу, е, то у всіх дані там вказано, що загинув під час бойових дій в Бузковому парку.
Позиції. Так.
І каже, ваші дані будуть там. По дорогі з міста нас було два російських блокпоста. Його треба було ще перевести. Якщо скажуть якусь справку, кого везете, там буде указано військ, так, що був
Військовий, так? І вже будуть питання, мабуть.
табличка, що на хресту теж перше березня. Зрозуміло, що це тероборона. Єдине, нам дуже пощастило з водієм. Будуть, каже, давайте будемо скривати труну, будемо дивитися, що там. Може, ми, може, ми перевозимо щось.
Мародери.
А вдруг оружие ви перевозите? Єдине, чоловік сказав, що був за рулем, він сказав, що веземо з інфекційної лікарні, каже, веземо коронавірусного. Він тільки відкривати кришку, він сказав, а, каже, ні, ні, не надо.
Ну.
Ми його захоронили, все тихенько, нічого, всі, всі в нас в Білозерці, в Білозерці, але теж їх багато вже жило на той момент.
А де ховали? В Білозерці, так?
Чорних пов'язок, нічого не можна було. Ну, я була в чорній пов'язці, він мене спросив, я на цвинтар першу, на, на другий день їхала на кладовище, він, а чого в чорній пов'язці? Перший блокпост, це більш, біля нашого будинку.
Дивне питання.
Хто помер? Говорю, бабушка. Так.
Е, Я бачу, у вас е, двоє синів.
Так.
Підкажіть, е, як звати синів?
Молодший Матвій, старший Ярослав. Молодшому шість років, старшому дванадцять.
А як, як дітям пояснили відсутність батька?
Старший знав, що ми його шукаємо, що він безвісті пропав, але він, так як дорослий, він вже зрозумів сам. Коли мені подзвонили, що їхати на впізнання, щас, то,
Заспокойтесь.
да, то він, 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 да, він, він зрозумів сам.
Заспокойтесь. Це таке тяжке питання, да, вибачте.
А молодшому то сказали вже, вісімнадцятого липня було день народження чоловіка.
Мгм.
А він е, питає, а як нас, як нас папа знайде?
Папа завжди зн- знайде своїх дітей, так?
Е, так, він каже, а як ми, як ми виїхали, ми зараз проживаємо, проживаємо в Вінницькій області, і він каже, а як ми його знайдемо? Папи телефон у нас. А я ж кажу, говорю, почала з ним розмовляти. Я не збиралася поки роз, роз, йому розповідати про це, але е, він дитина, він, я, я розумію, що він е, до кінця цього все, все одно не розуміє. Але кажу, ти ж знаєш, що коли люди помирають, говорю, вони куди попадають, він показує, туди.
Мгм.
Говорю, да, говорю, папа сидить на небі, говорю, він за хмариночками, говорю, він наблюдає, як ви, як ви розвиваєтесь, як ви ростете, щоб папа дуже да, слідкує за вами, він е- і захищає, він тепер наш янгол-охоронець.
Слідкує за вами, допомагає. Захищає. Так.
Питає, питає, каже, а папа каже, а може він іноді спускатися до нас?
А як з чоловіком познайомились, розкажіть? Де, як? Як це, як ця зустріч відбулася так фатально?
Познайомився просто в магазині. Я працювала в магазині, він приходив, купляв, я в побутов, побутова хімія. Зайшов раз, зайшов другий раз, купляє. Просто така історія була, станки для бриття.
Ага.
А він каже, я е, взяв один станок, поштучно, один станок, там через пару днів другий станок.
Ага.
А я говорю, так як ви бриєтесь, вам, говорю, треба пачка. І зразу.
Ага.
А він каже, тогда я не буду ходити кожен день сюди, то я возьму раз в місяць.
Тобто ви вже сподобалися йому?
Так, і він потім запропонував поїхати в кіно. Я говорю, разве що по дружбі. Так, чисто по-дружески поїдемо.
Ага.
Говорю, да, хорошо. Ну, отак і почали дружити. І потім вже, вже так, він тоді на той момент, це ще ж в Москві, їхав останній раз.
Створили сім'ю вже.
Каже, я вже, я вже, каже, раніше не хотів сім'ю, але зараз, каже, це їду останній раз. Каже, ти будеш мене чекати? Я говорю, так. І вже потім він приїхав, він уже жив, жив уже з нами. Ми Будинок у нас є, але ми його, він в стані ремонту.
Угу.
Будемо надіятися, що все залишиться ціленьке, що буде нам куди вернутися.
Ваші мрії з чоловіком до, ну, до початку війни. Про що мріяли? Чим жили? Що намагалися втілити?
Будували будинок до кінця, да.
Будинок.
Ми думали, в нас такі плани були, і другий поверх, гараж. Ми більше е,
Пускай мам лапу.
От такий, такий дорослий, так?
А лава нельзя вставать на полу.
А у мами на ручках.
е, хотіли довести його до кінця. А так, жили, мріяли, мріяли. Взагалі ваш фонд допоміг втілити в, нашу мрію. Дуже з чоловіком ми мріяли. Я більше, так як ми з Херсонщини, я більше любила море. Я любила море, відпочинок на морі. Він його більше тягнуло в гори. Гори, ліси, замки. Ми так мріяли, що останні, що перед цим, що наступні два роки ми все-таки поїдемо десь на за, за, Західну Україну.
Західну Україну, так?
Так, і так, бачите, сталося, що тепер ми сюди приїхали, але без нього. Але е, е, так,
Ви втілили його мрію. Я от, ось впевнена, що він дивиться зверху і е, радіє, тому що ви все ж таки втілили його мрію, побачили Західну Україну.
так, е, да, так, так, я інколи сяду вечором сама і е, вспоминаю все, як що було, і кажу, що е, із-за нього, тобто, якщо б не він, ми б сюди і не переїхали. Він втілив нашу мрію. Дуже дякуємо, нам дуже подобається відпочинок тут, діткам.
Ви дуже сильна жінка, ви дуже сильна. У вас е, ростуть майбутні герої з генофондом вашого чоловіка, героя.
Дякую. Так. Герої.
Навіть якщо зараз немає документів, ну, усе буде, коли Україна повернеться до Херсону, усе буде. Е, І діти обов'язково повинні знати і пишатися батьком.
Так, так, вони пишаються дуже.
А вам потрібно виростити їх, надати їм сил, допомогти. Ну, це наше майбутнє. Наразі діти – це наше майбутнє. Це те, що в нас залишилось і що буде е, далі з нашою країною.
Так, дякую вам.
Я вам дуже дякую. Дякую.